Так, колеги, Вадим мене просив зняти, як бакфасти у восьмирамочнику. Ось восьмирамочник Хіміксилен. В принципі, нормальочок. Клуб такий, скільки вон тут? Шість рамочок. Наполовину вони засіли. Медові рамки. Це вони, оцей восьмирамочник не відкачувався. І не, нічого не відкачувалось, і не, ну, тобто після соняшника вони собі наносили меду на соняшнику. Трошки весняного оставалось. Отак от вони підросли в зиму, і отак ідуть в зиму. І не кормилося. В принципі, все класно, отлично. От, вісім рамочок. Все, обробляємо їх амітразиком, пускаємо в зиму. Колеги, плідні, неплідні маточки записуємо на наступний сезон. Телефонуйте. Маточки еф один, еф нуль на літо записуємо. Контрольовані маточки, зимувалі матки еф нуль на кінець травня.